Техніка на грані фантастики, або як звичайний беушний салафановий кульочок рятує зв'язок в Україні. В чому суть? Лупаше бешений дощ, а в теплиці потрібен інтернет. А тут у нас на вулиці роутер. І для того, щоб роутер не намок, а в приміщенні він якщо стоїть, то до вулиці інтернет не дотягує до теплиці. Ми його засунули в отакий звичайний салафановий кульочок. Нормально, поки ще не замок. Ну, а що поробиш? Викручуємось як можемо. Напаковка саджанців винограду у нас не припиняється, можна сказати, ні на секунду. Зараз покажу тут нашу кухню, як все це відбувається. Отут Дар'я Володимирівна, щось уже на комп'ютері. Є інтернет?
Да.
Да? Слава Богу. Отут у нас іде напаковка, накрутка і так далі. Приблизно так. По сортам, що у нас є в наявності, точно кишмиш Юпітер неукривний, ще в достатній кількості гарні саджанці. Кишмиш Аватар, зараз покажу його. Ось він іще красавчик у нас висить, достатньо нормальний ще позберігався. Кілька гронок залишили. Саджанці також офігенні. Лівія рання, там іще щось є, буду детальніше перераховувати, як ми його перерахуємо. І буде у нас чіткий на даний момент каталог. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих син. Тут задовбала ця тирса кругом.